Добре, послання Павла до Римлян, 5 розділ, з 6 по 10 вірш. Я думаю, знайшли в ваших бібліях. Послухайте слова Господні. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хтось за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його. Амінь. Ось такі слова. Про ці слова ми будемо сьогодні трошки говорити. Сьогодні, знаєте, незабаром ми будемо святкувати велике свято. Я думаю, ви знаєте, це свято Пасхи, свято Воскресіння Ісуса Христа, свято перемоги, до речі, свято перемоги, тому що Ісус переміг смерть, Ісус переміг смерть своїм Воскресінням. Дуже хотілося би, я дуже сподіваюся, що скоро ми будемо також святкувати як народ перемогу над нашими ворогами в нашій країні. Дуже хочеться, щоб була перемога, але зазвичай перед святом Воскресіння, перед Пасхою дуже часто говорять, проповідують про страждання Ісуса Христа. Є навіть в церквах піст, 40-денний піст. Дуже часто говорять про проповіді в церквах, в багатьох церквах є про страждання Ісуса. На жаль, бачите, щоб була перемога, мусить хтось постраждати. Щоб ми мали перемогу, мусить бути страждання, мусить хтось постраждати. І ми знаємо, що Христос для того, щоб ми мали перемогу, для того, щоб була перемога над смертю, над гріхом, над сатаною, постраждав Христос замість нас. Ми будемо от впродовж цих тижнів говорити про страждання. Про страждання, про Ісуса, про те, що Він відчував, про те, що Він переживав, про те, що йому боліло і які уроки з цих христових страждань ми можемо мати для нас з вами. Але буду наводити приклади з нашого буденного життя, тому що, знаєте, багато хто в нашій країні також стикається зі стражданнями. Ми знаємо, що в нас є війна, і багато людей в нашій країні також переживають страждання. Хто переживає страждання в нас? Багато людей, ви самі знаєте, багато хто з вас тут є, вимушені були втікати з рідних домівок і шукати нове пристановище у чужих зовсім краях. І це також страждання. Хтось вже втратив домівку, наприклад, багато людей не мають куди навіть повертатися, бо хтось має там, що хтось планує, знає, а хтось вже не має куди повертатися, навіть будинки немає, домівки немає куди взагалі повертатися. Хтось втратив ще більше страждання, втратив рідних і близьких, родичів, батьків, наприклад, діти повтрачали батьків, сім'ї розломані в нас, сім'ї одні десь далеко за кордоном, чоловіки тут залишилися, діти не бачили своїх батьків вже місяцями, роками, рік вже майже. Це страждання. Тисячі дітей з тих окупованих територій вивезені, взагалі були в Росію, ніхто не знає, що там з ними відбувається. От немає таких, знаєте, радості. Це багато людей, ті, хто залишився на окупованих територіях, теж якби зазнає страждання, бо не може виїхати, чи не міг виїхати. Хто знає, які там ще потім будуть звірства виявлятися. Але самі великі страждання, щоденні страждання, мені здається, відчувають чи зазнають, як ви думаєте, хто? Солдати там на передовій, на лінії фронту, коли їх кожен день обстрілюють, кожен день є якісь тисячі, тисячі людей вже загинули. Я не знаю, скільки, ніхто не веде статистику наших солдат, скільки вже загинуло. Тисячі людей. І ще десятки тисяч поранені, десятки тисяч поранені солдат наших. Позавчора, чи коли-то пару днів назад, 8 березня, теж брата поранили осколками 4, не, 2, 3 в ногу, каже, руки поранені, і каже, пару міліметрів від шиї, від осколок теж поранив, від вени. Просто чудо, яке, що залишився живим. А скільки таких залишилися солдат, які без рук, без ніг, наприклад. Це страшні речі. Інвалідами залишалися. Скільки ще буде травмованих, морально травмованих, чи психічно, чи як це психологічно травмованих солдат буде. Ці люди переживали і переживають не один бій, це не одне поранення, не одна операція, не одна реанімація. Це страшні, знаєте, це страшні страждання. Напевно, ви також читали от пару днів назад, що вбили там одного, просто росіяни розстріляли за те, що він там сказав «Слава Україні». Просто розстріляли беззбройного нашого військового, знімаючи це все на відео. І дуже багато людей гине, дуже багато людей страждає. Це звірства, які переживають наші солдати, а ті, що хто в полоні там залишається. На жаль, дуже багато хто в нашій країні сьогодні також переживає страждання.
І я думаю собі, чи не задають ті наші солдати собі питання, а для чого це все? Для кого? Заради кого я це все роблю? Заради кого я так маю страждати? Заради кого? Заради можновладців, які закони приймають не для людей, а для себе. Заради кого? Заради тих продажних депутатів, які працюють на Росію, на Москву і куплені росіянами. Заради кого це все? Ну, заради тих, хто збагачується на війні, які крадуть ешелонами і продають це все. Заради багатіїв, які повтікали з країни і там живуть у теплих краях, і потім повернуться сюди і знову будуть жирувати багатії і шикувати тут, на цій землі. Заради кого ці страждання, ті терплять наші солдати? Людей, які ніколи потім не подякують за свободу, за мир, за спокій в нашій країні. За тих людей, які люблять руський мір, і які потім при першій нагоді зрадять тих, чи видають положення солдат наших. За тих зрадників і ворогів, які видають позиції солдат наших, які люблять Путіна і продовжують кликати того Путіна. Заради кого такі страждання? Звичайно, що в першу чергу також наші воїни ризикують своїм життям заради рідних і близьких. Це ми повинні також розуміти. Заради рідних і близьких, заради тих, кого люблять і хто їх любить, і хто їх чекає. І, звичайно, за власну землю, за власних дітей, за батьків, за власний край, за власний дім, за власний добробут, за мир і спокій, за те, щоб не бути рабами в своїй землі, як то є сьогодні в Росії, бо люди не мають там своєї думки, заради того, щоб не боятися про завтрашній день, заради, в першу чергу, ті всі страждання за власний добробут, за власне благополуччя, за рідних і близьких людей, за рідних людей. У нашому тексті, який ми прочитали, до речі, також є дуже подібний, я багато говорив про страждання, але тут також є дуже подібний опис людей, заради кого страждав наш Спаситель. Заради кого Спаситель наш страждав. І ви знаєте, я забув підкреслити, але дивіться, апостол, знаєте, як Павло описує нас, людей, по відношенню до Бога? Хто ми були? Як він називає римлян до їхнього навернення? Як він говорить про людей у наш час, до того, як ми навернулися до Господа, до нашого покаяння, до навернення, заради кого Ісус страждав? Дивіться, у п'ятому вірші написано, бо Христос, коли ми були недужі, перше слово, друге слово, які ще? Ану, помагайте мені. Нечестиві, третє слово, недужі, нечестиві, восьмий вірш, грішники і 10-й вірш, Вороги. Чотири слова. Те, що Павло описує про нас з вами. Про те, ким були римляни, ким були інші євреї, ким були ми з вами, ким є сьогодні багато людей ще для Господа, по відношенню до Господа. Це недужі, тобто, як по-російськи, немощні, там, по-моєму. Немічні, це ті, які неспроможні спастися. Немічні, нечисті, грішні і вороги. Це чотири, це опис чотири типи людей, не чотири типи людей, а це опис нас з вами. До того, як ми пізнали Господа, це опис тих людей, які є зараз, яких Господь бачить на цій землі. Це ті люди, які навіть живуть сьогодні в наш час. І я думаю, що, брати і сестри, Ісус теж колись, я не знаю, в який момент свого життя, але теж задавався питанням, мені так здається, що він теж задався питанням, заради кого я маю помирати на хресті? Заради оцих от чотирьох типів людей? Заради кого? Заради кого я маю страждати? Заради недужих, нечестивих, грішників, ворогів? Заради кого? Заради тих людей, які нічого не хочуть чути про мої муки і біль, які хочуть грішити далі і жити грішним життям. Заради того, заради тих людей, які не подякують, я так тяжко страждав, мучився, а вони навіть не прийдуть подякувати мені в церкву хоча б раз у тиждень, і будуть далі жити своїм життям, і нічого не захочуть чути про спасіння, про життя вічне. Заради таких людей, які як жили в болоті там того гріха, так і далі будуть жити в болоті гріха. Заради таких людей я маю страждати. Заради тих людей, які люблять цей грішний мір і не хочуть мати доступу до Царства Божого, заради тих людей має Христос страждати. Заради кого були ці страждання? Заради ворогів, яких є багато сьогодні, які при першій же нагоді зрадять Ісуса, скажуть, та ні, я ніколи не знав того Ісуса, або зречуться Його. Заради тих, кому Ісус стільки добра зробив, а вони потім вилікував, скільки Він благословляв людей, скільки допомагав, давав здоров'я, давав сили, годував, а вони потім будуть кричати, розіпни Його. Заради цих людей Ісус мав страждати, заради які абсолютно не заслужили цього спасіння і порятунку. Заради кого були ці страждання? Знаєте, на відміну від Ісуса, я думаю, що в наших солдат біля серця чи десь там в кармані є фотографія. Чия фотографія?
Дітей, коханих, дружини, батьків чи рідного дому, куди солдати надіються повернутися, і хто їх чекає, заради кого вони несуть ці страждання і муки. В Ісуса такого не було. В Ісуса такого не було. Жодну людину Ісус не міг сказати, що я помру за неї, бо він хороша людина, бо він заслужив. Ісус каже, тут написано про Ісуса, Ісус умер за грішників. Жодну людину Ісус не міг назвати праведною. Жодну людину Ісус не міг назвати праведною, за яку Він страждав. Христос умер за грішників. Бог доводить, восьмий вірш, тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Жодну людину, всі його учні, вони були грішні люди. Вони також потребували спасіння. Вони були нечистиві і грішні люди, неспроможні спасти себе. Його родичі Ісуса, його рідня були також грішні люди, які не могли себе спасти. Не могли. Жодна людина у світі не була доброю. Вона не могла себе спасти. Про жодну людину у світі Ісус не міг сказати, що не тримав фотографії, не казав, що я помру за цю людину, бо він добрий. Я за цього фарисея помру, чи книжника, чи священика якогось, бо він добрий, бо він хороший, він заслужив, що я за нього. Не було таких людей. Страждання і смерть Ісуса були за людей, коли ми були ще грішниками, коли люди були ще грішниками. Ось так написано, так пише Біблія. Слово Боже описує все людство, все людство. Немає жодних людей, немає добрих, немає праведних. Все людство Біблія описує як недужі, нечистиві, грішні і вороги. Недужі, тобто ті люди, які немічні, які не можуть себе спасти, які не спроможні спасти себе. Ніхто не може спасти себе сам. Нечистиві, тобто ті люди, які безбожні, які не вірять у Господа, язичники, які віддаляються від Господа. Грішники – це ті люди, які постійно грішать, постійно, постійно порушують волю Божу. І четверте, вороги Божі – це ті люди, які ворогують проти Бога. Це ті люди, які піднімають бунт проти Бога, які протестують, не вірять, атеїсти. Ось така картина. Ось така картина. Один негатив. І Бог, дивлячись з небес на людей, один негатив. Самі грішні люди. За кого помирати? Замість того, що робить Бог? Дивіться, що робить Бог, дивлячись з небес на цю землю. Замість того, щоб прийти покарати людей, замість того, щоб відплатити і знищити тих всіх ворогів, які стільки нагрішили, стільки грішать проти Бога, замість того, щоб відплатити людству за всі ті ворогування, за що люди заслужили, Ісус каже, я люблю цих людей. Я люблю цих людей. Я не хочу, щоб вони загинули. Я помру за них.
Дивіться, який дивний вислів апостол Павло по відношенню до Бога описує. 8-й вірш. А Бог доводить свою любов. Бог доводить свою любов. Доводить. Ви знаєте, що таке доводить? По-російськи там доказує. Хто такий Бог? Хто такий Бог? І хто така людина, що Бог має щось доказувати людині? Хто такий Бог? А що таке людина взагалі, що святому Богу, знаєте, варто було просто з небес сказати: люди, я вас люблю, і все, люди мають повірити. Або зробити якесь чудо і сказати: люди, ви маєте повірити, і все. Ні, Бог доказує свою любов. Доказує. Ісус Христос не просто чудесами доказує, чи ще чимось. Ісус доказує свою любов стражданням і смертю на хресті. Бог доказує свою любов. Часто люди, коли не вірять один одному, кажуть: докажи мені, докажи мені, що там, докажи, що ти говориш правду. Хлопець каже там дівчині: докажи, що ти любиш мене. Ну і ви знаєте, що там просить. Дівчина каже хлопцю: докажи мені, купи мені машину там чи щось там, iPhone 14. Це егоїстичні, скажімо так, відносини. Дай мені, докажи мені, бо я тобі не вірю, ти мені маєш доказати то все. Ми грішні люди, ми взагалі не маємо права щось просити Господа, щось доказати нам. Тим не менше, сам Бог виступає ініціатором примирення, і він сам, як тут написано, він сам доводить свою любов до нас. Він сам доводить свою любов. Це яка величезна любов, яка незрозуміла, як ми співали в пісні, дивна. Це ніхто такого не може, не зробить нас. Ладно, там, як тут написано, хтось би ще за праведника, ще й може хто помер би. Но за грішників, хто буде помирати? Який дурак буде за грішників помирати? Яка нерозумна, це дуже дивна любов Господня. І це є незаслужена нами любов Божа. Брати і сестри, які ще докази Божої любові вам потрібно? Які докази Божої любові до вас вам потрібно ще? Як ще великий Бог має довести вам, що Він любить вас? І що не бажає вашої погибелі, але хоче вашого спасіння? Які ще докази треба? Святий Бог послав свого Сина, аби ми могли примиритися з Ним. Страждання і смерть Ісуса, про які ми сьогодні говоримо, вони були замість нас, аби ми не страждали, аби нам не довелося помирати і страждати. Що саме цікаво, що Апостол Павло не пише відразу список правил і обов'язків, як має жити людина, як поводитися, щоб відповідати цій Божій любові, що робити, щоб бути праведним, хорошим, бо Бог, типа, треба того, вимагає того. Павло не пише, що через погану поведінку тих людей, які не заслужили цієї Божої любові, Бог потім відкине тих людей, бо вони не заслужили, чи Бог передумає, от людина стала погана, він передумає і не буде більше любити цю людину, чи можна якось втратити цю Божу любов. Ні, такого Павло не пише. Павло написав це послання до римлян, до церкви в Римі, яких, зрозумівши Божу любов, вони самі захотіли жити новим життям. Зрозумівши, наскільки Бог полюбив їх, вони самі захотіли жити новим життям. Ці люди стали зовсім інші. І Павло пише, бо Христос, коли ми були ще недужі, тобто колись, коли були ще недужі, то такими були люди. Але Бог змінив серця людей. Оця Божа любов змінила серця людей. Бог настільки поміняв серця людей, що вони стали жити, вони самі захотіли жити новим життям. Вони самі захотіли, сказали, Боже, ми хочемо жити новим життям. Раніше ці люди були немічні і нечестиві, але пізнавши Божу любов, вони стали дітьми, Божими дітьми. Раніше вони жили грішним життям. Тепер вони, пізнавши Божу любов, стали стремитися до праведності. Раніше вони любили гріхи і старалися і шукали цих гріхів. Але пізнавши Божу любов, вони сказали, ми хочемо жити тепер в Божій любові, ми хочемо жити праведним життям. Раніше вони ворогували проти Бога, ці люди. А тепер вони стали жити в єдності з Господом, в мирі з Богом, в любові до Господа. Знаєте, брати і сестри, кожна людина, чи кожен воїн сьогодні, який там, кожен солдат, який є на передовій, який жертвує сьогодні собою, захищаючи нашу країну від агресора, знаєте, що він прагне? Мені так здається. Як ви думаєте, що люди прагнуть? Що вони, солдати, прагнуть, коли... От, щоб не даремно було. Тисячі людей гинуть, солдати страждають, але вони надіються, що їхнє страждання, їхня смерть, що вони не були даремними. Що вони не були даремними, бо, знаєте, дуже болісно буде, коли ти щось зробив, коли людина віддала своє життя, а ці страждання чи оця смерть була просто, просто даремна.
Знаєте, от війна почалася в 2014 році, і революція там була, і Крим забрали, Донецьк, Луганськ забрали. І я наблюдав, як думаю, чи зміниться наша держава? Чи зміниться можновладці, чи зміниться уряд, чи зміниться відношення людей. Знаєте, перший місяць чи якось трималися. Я чую там, наприклад, міліція чи поліція ще там нормально хабарів не брала. Таможня чую, що вроді нормально все, тобто мир, тишина була, скажімо так. Боялися хабарі брати, думали не знати, який там прийде, хто там при владі буде, боялися. Тобто місяць, може 2 місяці був спокій, був якийсь такий, знаєте, затища, чи буде змінена країна, чи ні. А потім і пішло воно все знову. І от дуже болісне для багатьох людей, коли все це було даремно, багато людей розчарувалися. Реально багато людей розчарувалися, бо немає змін. Люди віддали теж тоді, в той час, своє життя, своє здоров'я, а змін немає. А немає змін. І багато солдат сьогодні, вони теж хочуть, щоб їхнє життя не було даремне, їхні страждання не були даремні. Бо скільки людей загинуло, і люди хочуть, щоб були зміни в нашій країні. Щоб були зміни, бо буде дуже боляче, знаєте, і сумно, і соромно, що люди віддавали десятки тисяч людей віддавали своє життя, а в нашій країні нічого не зміниться. Коли кругом корупція, коли кругом крадіжки будуть, коли знову буде зловживання владою, знову будуть хабарі, знову будуть люди при владі, які не люблять нашу країну і будуть продажні і працювати на ворога, коли знову буде безлад, анархія, якісь незрозуміло, що воїни віддають своє життя і своє здоров'я заради змін на краще, заради нове життя. Наш Господь Ісус страждав і віддав своє життя також, щоб що? Щоб були зміни, щоб не було все це даремно, щоб були зміни в нашому житті, щоб наше життя змінено було, щоб ми також, пізнавши Божу любов, пізнавши те Боже спасіння, Бог каже, я не хочу, щоб це було даремне. Бог хоче, щоб у нашому житті були зміни, щоб ми жили новим життям, щоб ми жили благословенним життям, пізнавши оцю Божу любов до нас. Коли ми пізнаємо цю Божу любов, наскільки Бог нас любить, нас, напевно, не захочеться далі, не буде крутити, знову тягнути нас у гріх, чи якісь грішити, чи жити в болоті того гріха. Спаситель Ісус, Він так тяжко мучився і страждав не для того, щоб ми знову поверталися в гріхи, знову ворогували проти Бога, знову поклонялися ідолам, знову ненавиділи ближніх, знову жили у безладі і анархії. Ісус Христос своєю смертю на хресті, Він заплатив величезну ціну за нашу свободу.
За нашу свободу від рабства гріха і рабства сатани. І не хоче, щоб люди поверталися в цю свободу. Коли люди пізнають цю Божу любов, не хочуть, щоб люди, Ісус не хоче, щоб люди знову поверталися в це рабство. Ми маємо також, образно кажучи, померти для гріха, померти для нашого гріха і жити оновленим життям. Через Ісуса ми маємо стати новим творінням. Все має змінитися. Все в нашому житті має змінитися, якщо ви пізнали Божу любов, якщо ви зрозуміли, наскільки Бог вас любить і наскільки Бог не бажає вашої погибелі. Я буду закінчувати, брати і сестри. Нам варто пам'ятати, на закінчення, просто коротко дуже, нам варто пам'ятати ту ціну, яка заплачена за нашу свободу. Хто б її не платив, нам варто пам'ятати завжди ціну, яку хтось інший платить за нашу свободу. Нам варто пам'ятати ціну, яка заплачена за наше нове життя, за новий шанс, щоб ми мали новий шанс у нашому житті. Під час війни, я не знаю, коли війна закінчиться, я не знаю, які будуть далі ситуації, я не знаю, чи буде мир, чи буде благополуччя, чи наскільки довго його хватить цього миру і благополуччя. Ми живемо в грішному світі, на жаль, ми живемо серед грішних людей, ми живемо серед грішних людей, які знову будуть рватися до влади, знову буде корупція, знову буде безлад. І не знаю, наскільки, бачите, тоді в 14-му там місяць, 2 місяці була таке затишшя, нібито всі старалися бути чесними і слухняними. Але не знаю, що буде після цієї війни. Христос же заплатив величезну ціну за наш мир і мир з Богом. І Він хоче, щоб цей мир з Богом тривав вічно, до кінця, щоб ми жили вічно новим життям, аж до нашої зустрічі в Царстві Небесному. Брати і сестри, чи вірите ви у той Божий доказ любові до вас? Чи вірите ви в той доказ Божої любові до вас, коли Бог доказує вам, що Він любить вас, коли ваш Спаситель віддав своє життя за ваше спасіння? Чи вірите ви у цей Божий доказ любові? Чи примирилися ви з Богом через Ісуса Христа? Чи маєте ви мир з Богом? І третє, останнє питання. Отримавши цей мир з Богом, пізнавши Божу любов, зрозумівши, наскільки Бог вас любить, чи будете жити новим життям, новим благословенним життям, чи знову захочете повертатися у рабство гріха? Пам'ятайте про ці слова, брати і сестри, скористайтеся цим шансом, який дає Господь, і нехай Господь благословить кожного з нас, наше життя для Його слави. Нехай Господь буде з усіма нами. Амінь.